Зелені коридори – це, це відстань приблизно тридцять кілометрів без безперервного вогню. Тобто тридцять кілометрів засада. На протяжении тридцати километров полевых дорог в тебя беспрерывно стреляют со всего. Танки, автоматы, гранатометы, минометы. Вот, то есть там вижити шансів не було, а в лучшем случае, опять же, полон, а полон – это саме найгірше було на той час. Приїхав росіяни, сказали, ні, оружие, бронетехніку, все ви здаєте і під нашим супроводом виходите. Тоді вас стріляти ні, ніхто не буде. Ми відказались, відмовились, всі хлопці це підтримали. Тому виходили з боєм, виходили з великими потерями.
дві тисячі чотирнадцятого року Максим Жарков залишив приватне підприємництво та пішов служити тоді ще у міліцейський батальйон «Херсон». Окупація Криму стала останньою крапкою, розказує чоловік. Про те, що Максим у зоні бойових дій, рідні дізналися, коли по телебаченню з'явилась перша інформація про загиблих.
Перший бой страшний і перша минута, може, менше бой. Потім страх кудись уходить. Страшно, коли затища, от затища час, два, от, от тоді е, якась, якісь страхи приходять. Ну, тільки починався бій, то не до цього, не до страху.
Коли зайшли в Іловайське депо, до добробатівців назустріч вийшло близько п'ятдесяти людей, які ховалися від обстрілів, згадує Максим.
І вони були вже дуже голодні, вони вийшли нас зустрічати зі словами, що ми вже тут дві неділі нічого не їли, тут это. Короче, в общем, ми всі ці сухпаї їм сразу віддали. Думаємо, ну, нічого, добу по, по робот, попрацюємо і, ну, покушаємо через добу. А так трапилось, що доба пройшла, вони опять кушать захотіли, а ми вже зрозуміли, що ми там остались надовго і ні їди, ні води не було. Ну, ми прекрасно розуміли, що вони до такої так вже напугані цією війною, і що вони кому угодно було казати, надо слава Україні, надо слава там кому угодно, е, лиш би тільки не бачити смертей. Вони ж теж там і гинули, і катували їх, і примушували, і окопи копати для, називаємо так, армії Д Н Р.
Під час виходу з оточення херсонці зупинилися в селі Новокатеринівка. Більшість бійців були поранені і йти не могли. Серед жителів Новокатеринівки були ті, хто автоматами збиралися добивати українських військових, а були ті, хто допомагав, рятував, розказує Максим.
Був там дідусь один, який дуже запомнився безстрашно, який, ну, допомагав там і води, і в хату пустив, і там, ну, в общем, дуже такий поряд, порядна людина. Дві жінки було, які бігали, приносили якусь їду кормити, питались, поки обстріли йшли, ран, поранені були в, ну, в хаті, там, в літній кухні. Сама головна їх поміч була в тому, що Вони все вселяли в ту віру в нас, що ми там нужны, що, що ми там не в гостях, ми там вдома.
Хлопці з батальйону запросили підмогу. Відповіді чекали п'ять днів. Після чого, говорить Максим, отримали наказ виходити. Загалом з тридцяти бійців загинуло дев'ятеро. Сам Максим отримав поранення, потрапив до полону та зміг утекти. Бійця випадково помітила у лісосмузі колона Червоного Хреста.
Дуже довго треба було е, повзти, тому що, ну, я не мог переміщатися там ногами. Ну, мені ну, там дуже багато, много везло. Е, підібрав якраз вже в той час, це вже декілька днів пройшло після коридору. Е, то есть мене там в посадці, де я переползав дорогу, побачив
Сьогодні Максим спілкується з товаришами по службі, їх родинами, згадує загиблих друзів.
наш доктор був Владислав Ковальов. От його все время згадую. Павло Мазур. От, це був теж дуже, дуже, дуже правильна людина. Настоящий такий був. От, комбата, звісно ж, згадую, тому що з Русланом дуже багато добрих справ зробили ми. Все, що у мене було до цього в житті, зараз не може порівнятися. От ці емоції, от ці от, е, взаємодопомога друг другу, от ці чисті серця, душі, лиця е, колег, от, от, е, місцевих жителів, дітей, жінок.
Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.